Різдвяний вечір, свічки, коляда. За столом сьогодні рідні і сім'я. Хай молитва лунає, Христа прославляє, перемоги і миру кожен бажає. Помолимось за тих, кого немає з нами, щоб загоїлися з часом всі душевні рани. Помолимось за всіх людей живих, щоб добро мали в серцях своїх. Наповнене теплом і вдячністю повітря, ми сіємо любові і добра насіння. Господар кутю розкладає усім, щоб щастя, радість і достаток прийшли у кожен дім. Колядка лунає, свято наближає, настрій кожної людини піднімає. Тож бажаємо усім мати віру у душі, бути вдячними за все, хай Бог усіх вас береже.